Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вчора помер один із братів Капранових. Друзі, у нас біда. Сьогодні зранку раптово помер Дмитро. Коли іде прощання, напишу завтра. Все решта скасовується. Пробачте, повідомили на сторінці братів у Фейсбук. Останній допис, який критикує владу декілька днів тому. Єдине, що тішить, це непорушність законів природи. У дві тисячі дев'ятнадцятому українці самі захотіли зазирнути в очі Путіну та домовитися посередині. Натякають брати на вибори Зеленського. Якщо довго вдивлятися у безодню, вона починає дивитися на тебе. А пошук середини може відбуватися й на натурі, як зараз. Тобто, що хотіли, те й отримали. А позитив у якому, що то коли закони природи справді непорушні, то попри все переможе демократія, тобто ми з вами. А ось передсмертне відео.
Це спроба закрити рота тим, хто аналізує, і тим, хто уже йде слідом. А слід цей називається «Яким чином Маріуполь опинився в оточенні?» Чому ці герої абсолютно, ну, неповторні, да? Мужні, ну, титани, чому вони опинилися в цій ситуації? Чому вони вимушені були проявляти свій героїзм? Хто в цьому винен? Що Маріуполь опинився в ста двадцяти кілометрах за лінією фронту, оточений на сто відсотків. От в чим питання. І от щоб так питання не стояло, що хто винен в тому, що вони герої, хто винен в тому, що вони стільки загинуло мирного населення, говорять, десятки тисяч там загинуло. Скільки загинуло захисників, а зараз в полоні опинилося, що з ними будуть там робити? Так от хто винен в тому, що це сталося? От вони не хочуть цього, вони не хочуть продовження. І тому говорять обережно. Ваше необережне слово зірве дуже крихку комбінацію. Паскудство це. Паскудство.
Брати підтримували генерала Залужного, Зе Ес У та народ, неодноразово виступали у Раді, були авторитетом для багатьох поколінь. В той же час представники влади уже строчать жалісливі співчуття, втім не один із них на похорон не прийде. Як це було із Хмарою, оскільки вони критикували режим, а Зеленський мстивий і злопам'ятний, на похоронах його точно не буде. Боїться, що від сорому стане погано прямо біля труни. Погано зараз всій країні. Письменник Дмитро Капранов помер шістнадцятого квітня. Раптом зранку йому стало зле, хоча останні дні він ні на що не скаржився. Про це розповів друг літератора Сашко Лірник обоз точка юа. Дмитро Капранов помер через серцевий напад. Про смерть письменника повідомив його брат Близнюк Віталій. Дмитро помер зранку шістнадцятого квітня. Йому було всього п'ятдесят шість років.
Мені абсолютно не хочеться щось зараз коментувати. Просто скажу, що брати Капранови – це частина мого всесвіту. Мені настільки гірко, що не годен зараз навіть підібрати слова. Для мене Україна – це вони. Дмитро мав проблеми з серцем, хворів. Ми всі переживали, але лікарі сказали, що все нормально, а тут стало погано зранку і все. Позавчора ми ще бачилися, він так жартував гарно, розповів Сашко Лірник. Близький друг родини, дуже шокований та засмучений через смерть Капранова. Він вважає, що це гірка втрата не лише для оточення письменника, але й для всієї України. Ерудовані, розумні хлопці, таких не знайти. Я по-доброму заздрив їхньому тандему. Можна звернутися за допомогою в будь-який час, зателефонувати навіть вночі. Дуже веселі, неймовірно чуйні. Завжди підтримають, вислухають. Я не знаю, що казати. Разом з Дмитром йде частина моєї душі, додав Лірник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.